Друзі, всім доброго раночку, всім гарної неділі. Хай вам щастить і хай ваш день сьогодні пройде якнайкраще. Хто ще мене не знає, мене звати Світлана Петрашевська, мені 50 років, я з міста Одеси. Уже рік і 6 місяців я споживаю ось такий гарний продукт, який називається Елев8. Що це за продукт? Це є наше клітинне харчування. Щоб ви розуміли, що це не ліки і не БАДи. Це є дійсно наша натуральна їжа, тільки сублімована. Ми ще не звикли до такої їжі і не можемо зрозуміти, як це так, вживаючи такий гарний продукт, ми можемо отримати дуже гарні результати по здоров'ю. То хочу вам сказати, що одна така капсулка, яка знаходиться в цій упаковці, ось так, вона має 30 кг овочів, фруктів плюс 4 вищі гриба. Завдяки такому комплексу, що входить в одну капсулку всі вітаміни, всі поживні речовини, всі мікро-макроелементи, наша клітина отримує все на сутки, все, що їй потрібно. І завдяки такому збалансованої їжі ми отримуємо дуже гарні результати по здоров'ю. Але коли ми розпочинаємо цей гарний продукт вживати, ми не забуваємо, що треба випиваємо норму води. Тому що кожна людина повинна вживати на протязі дня 2-2,5 літри води, а навіть і більше, якщо у людини велика вага. То, будь ласка, переходимо на таку ось гарну натуральну їжу, оздоровлюємося і будемо мати гарні результати по здоров'ю. Я зараз ще не снідала і буду з вами снідати. І хочу сказати, що настільки я обожнюю сніданки, що я кожного ранку більше не стою біля плити, я собі не видумую, що мені потрібно. І ось таку тільки одну єдину капсулку я вживаю на цілий день. Я зранку поснідала, замінила свій сніданок, той, який я раніше снідала, чи бутерброди, чи картошка, там, чи каші, які я вживала. Зараз я це не вживаю. Обов'язково після сну склянку теплої водички я вже випила. Тепер закидаю в рота капсулку, з'їдаю і потім знову запиваю склянкою води. І все, і весь мій сніданок. Хто працює, не має змоги стояти біля плити зранку, да, і витрачати цілу кучу часу на виготовлення сніданку, будь ласка, це сніданок для вас. Так як я полюбляю також не стояти біля плити, просто закинула в рота і снідаю. І ось так у мене проходять кожні дні, чи то неділя, чи то понеділок. Але цей продукт ми можемо вживати як зранку, да, наприклад, 6 часов ранку, ми можемо вживати його і в 10 часов ранку. І саме пізніше ми можемо його вживати в 2 часа дня. То, будь ласка, на протязі ось такого часу ми споживаємо таку гарну капсулку.
Але ще хочу вам сказати, що ми можемо замінити сніданки, і ми також можемо і обідати такою капсулкою. Є багато людей, які працюють і не в змозі просто обідати. Будь ласка, можна замінити такою капсулку і обід. Зато ви до вечора будете мати ситість, ви не захочете їсти, але саме головне, що ваша клітина отримає все, що їй потрібно. І завдяки такому збалансованій їжі ми оздоровлюємося. І хочу вам побажати крепкого здоров'я, що хто ще не вживає такий гарний продукт, довго не роздумуйте, тому що витрачаєте дорогоцінний час. Зараз кожна година, кожна хвилина, кожна секунда нам дорогоцінна. То я бажаю, щоб ви розібралися з цим продуктом, розібралися з компанією. Якщо потрібна, скажімо, більш інформація, будь ласка, пишіть мені, я надам те, що сама знаю, з вами поділюся. Так що, будь ласка, вживаємо, здоровіємо, молодіємо і хай буде в кожній сім'ї якнайкраще мир і злагода. Всім гарного дня!